Шановні колеги, по меншій мірі ті, кому це питання цікаво, кого це турбує, це трошки більше сімдесяти депутатів. Цей законопроект стосується спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. Наче правильна і хороша ідея, по меншій мірі судячи з назви. Але цей законопроект рік лежав у Раді, а далі вже по неодноразово опробуваній схемі між першим і другим читанням в нього запихується ганебна правка, яка повністю дискредитує і сам законопроект, і саму ідею, яка в ньому закладена. Так відбулося і тут. Правкою голови профільного комітету була закріплена можливість держави забирати під час війни приватну і комунальну нерухомість по дуже спрощеній процедурі за рішенням Закарпатської ОДА, яке освячується потім Кабміном. Вирішили запустити такий собі пілотний проект, поки що на території лише Ужгородського району Закарпатської області, і цьому пілотному проекту присвячена окрема чимала стаття в законі. Забирати нерухомість можна з мотивів суспільної небезпеки, суспільної необхідності для стратегічних підприємств і доріг, але в чому саме полягає ця суспільна необхідність, в законі не уточняється. Але ми з вами, мабуть, розуміємо, що обґрунтувати це Закарпатській ОДА і Кабміну буде неважко. Що найобурливіше в цьому, це те, що рішення та дії Закарпатської ОДА не можна оскаржити в суді, а це пряме порушення статті п'ятдесят п'ятої Конституції України, яка гарантує громадянам право на оскарження в суді навіть під час війни. І можна було б це назвати узаконеним державним рейдерством, але це навіть гірше, тому що від дій рейдера можна захиститися в суді. Тут така можливість не передбачена.